Вітаю вас, шановні колеги, кандидат і громадськість. Сьогодні, 16 січня 2025 року, дорадча група експертів зібралась для проведення співбесіди на посаду судді Конституційного суду України з кандидаткою Опанасюк Тетяною Іванівною. На співбесіді присутні всі шість членів дорадчої групи експертів. Це секретар дорадчої групи експертів пані Морін О'Коннор, членкиня дорадчої групи експертів пані Ганна Сухоцька, члени дорадчої групи експертів пан Ярослав Романюк, пан Василь Шакун, пан Алеш Залер та я, голова дорадчої групи експертів Оксана Васильченко. Під час співбесіди присутні заступники членів дорадчої групи експертів пан Віталій Махінчук, пан Річард Барретт, пан Томас Гріфіт. Зараз оголошена повітряна тривога. Однак, оскільки співбесіда проводиться в укритті, співбесіда буде продовжена. Нагадаю також, що запис співбесіди і її трансляція відбуваються наживо на ресурсах дорадчої групи експертів та сайті Конституційного суду України. Нагадую членам дорадчої групи експертів і кандидатці щодо обмеження використання сенситивних даних та інформації з обмеженим доступом в прямому ефірі. В разі необхідності обговорити такі питання, трансляцію буде призупинено. Ми готові розпочати. Я передаю слово секретарю дорадчої групи експертів пані Морін О'Коннор для представлення кандидатки та нагадування регламенту проведення співбесіди. Пані Морін, прошу.
Дякую, пані голово. Вітаю, шановні колеги та всі, хто нас дивиться. Як уже зазначила голова ДГ пані Васильченко, зараз дорадча група експертів проведе співбесіду з кандидаткою Тетяною Опанасюк. Нагадаю, що співбесіда є обов'язковим етапом оцінювання кандидатів в рамках оцінювання їх відповідності критерію високих моральних якостей. На одну співбесіду відводиться орієнтовно до 1 години, а регламент для відповіді на запитання становить до 3 хвилин. Традиційно ми просимо всіх кандидатів бути лаконічними, відповідати чітко, однозначно і по суті поставлених запитань. Наприкінці співбесіди кандидат може зробити коротку заключну заяву до 5 хвилин. Також зазначу, що протягом опрацювання матеріалів про кандидатку Опанасюк ДГЕ надсилала їй запитання для надання письмових пояснень, тому кандидатка мала можливість підготувати та надати відповіді. Отже, зараз з нами кандидатка на посаду судді Конституційного суду України Тетяна Опанасюк, яка допущена до конкурсного відбору одночасно Комітетом Верховної Ради України та конкурсною комісією при Президентові України. Пані Опанасюк є начальницею юридичного управління Державної судової адміністрації України. До цього пані Опанасюк працювала керівником апарату Рівненського апеляційного господарського суду та керівником апарату Господарського суду Рівненської області. Пані Опанасюк, якщо бажаєте щось додати до свого представлення, то можете зробити це зараз в межах 2-3 хвилин.
Дякую, пані Марін. Єдине, що я хотіла б додати, що я також була кандидаткою на посаду судді місцевого суду, де я приймала участь у доборі 2017 року, пройшла відповідне навчання як кандидат на посаду судді місцевого суду і маю відповідний сертифікат Національної школи суддів про навчання. Це наразі все, якщо щодо представлення.
Thank you.
Дякую вам. Отже, колеги, прошу ставити запитання. Пане Ярославе.
Конор. Тетяна Іванівна, ознайомившись з вашою трудовою книжкою, кидається в очі, що трудовий стаж у вас більше 20 років і весь час на посадах державної служби, в органах, в судах і в органах судової влади. Ваша професійна кар'єра складалася успішно, постійне професійне зростання і підвищення по кар'єрних щаблях. І зараз ви, як повідомили, брали участь в конкурсі на заняття посади судді місцевого суду, зараз зголосилися для участі в конкурс на заняття посади судді Конституційного суду, але кинулося в очі те, що в травні 2024 року ви отримали свідоцтво на право заняття адвокатською діяльністю. Все-таки хотілося б зрозуміти, які ви перед собою пріоритети ставите, що для вас важливіше, чи служіння державі на посадах державного службовця, зокрема в органах судової влади, чи заняття самозайнятою діяльністю, якою є, власне, адвокатська діяльність.
Дякую за запитання. Ви слушно зауважили, що все моя трудова професійна діяльність пов'язана безпосередньо з служінням держави. І я би дуже хотіла залишитися в цій діяльності. Однак після довгого добору в 2017 році, який я розпочала, і який, зважаючи на перманентну судову реформу, що я надавала також у своїх поясненнях, Тобто, розуміючи той факт, що, зважаючи на всі рейтингові свої місця, я не зможу здобути, тобто реальну перспективу, розуміючи посаду судді, яка для мене є омріяною, зрештою для мене омріяною є посада судді Конституційного суду, але мені до того хотілося набратися суддівського стажу безпосередньо суддею місцевого суду. Зрештою, для мене є пріоритетним служіння держави, тому що після проходження і отримання адвокатського посвідчення я чітко усвідомила, що служіння держави – це більш моє, ніж те. І саме робота в органах системи правосуддя я вважаю своєю сродною працею, як говорив Григорій Сковорода.
Тоді поясніть, будь ласка, а для чого ви отримували, з якою метою отримували адвокатське свідоцтво, якщо ви не ставите собі за мету займатися адвокатською діяльністю, а все-таки пріоритет – це державна служба і насамперед робота в Конституційному суді на посаді судді?
Дякую за запитання. Я хочу вам сказати, що лише після того, як я пройшла повністю стажування і зрозуміла, яка це робота адвоката більш дотично, я прийняла остаточне рішення, тому що в мене був момент, коли я подумала, можливо, я і іншим шляхом зможу працювати. І після того, коли я пройшла всі ці процедури заняття, отримання свідоцтва на право заняття адвокатською діяльністю, я чітко собі дала відповідь, що це не моє.
А як взагалі вам це вдалося працювати на державній службі в Києві і проходити стажування в адвокатурі в Рівному на відстані 320 кілометрів?
Дякую за запитання. Керівник мого стажування Лазарчук Ганна Валерівна. Вона здійснює свою адвокатську діяльність безпосередньо в Рівному, але має і свій офіс і в Києві, і багато представництва інтересів вона здійснює саме в Київському апеляційному суді. Вона спеціалізується більше на кримінальному процесі. Цей процес, як ви зауважили, і було представлено пані Марін про те, що я працювала в господарській юрисдикції, тобто цивільна і господарська юрисдикція мені ближче, і, звичайно, і адміністративна теж ближче, а саме кримінальна, вона не така була мною вивчена. Тому саме з цією метою я вибирала конкретного керівника, який працює в двох містах, і я вибирала керівника практики, який спеціалізується більше на кримінальних справах.
Ви в робочий час проходили стажування, вам доводилося їздити в Рівне?
Звісно, не в робочий час, у вільний від роботи час, тому що робочий графік мого керівника практики є ненормований, і вона буває як у Києві, так і у Рівному. Більше того, є питання і складання документів, не обов'язково бути присутньою в Рівному, щоб складати документи і завдання, які надавав мені керівник. Я це складала безпосередньо після робочого часу вдома і шляхом електронного листування.
На вашу думку, це не є порушенням вимог щодо несумісності роботи на державній службі, от заняття ще такою діяльністю, проходження стажування в адвокатурі?
Так, я вважаю, що це не є несумісністю в зв'язку з тим, що під час отримання мною свідоцтва адвоката я перебувала на той час у відпустці. Більше того, є висновок Великої Палати Верховного суду про те, що отримання такого свідоцтва і права на заняття адвокатською діяльністю, воно не суперечить, якщо не займатися цією діяльністю. Я не займалася цією діяльністю, зупинила діяльність в той день, коли отримала свідоцтво, тому що я звикла, в принципі, ну, якось доводити до кінця ті справи, які розпочала. Тому і вже отримала те свідоцтво адвоката.
Зрозуміло. Дякую.
Дякую. Я б також хотіла поставити вам кілька питань стосовно декларацій. Отже, ви подавали декларації протягом багатьох років, однак ми помітили окремі неточності у ваших деклараціях. Я б хотіла почути ваш коментар. Зокрема, серед членів сім'ї у деклараціях за 2015 і 2019 роки ви вказували свого сина. При цьому в розділі «Об'єкти нерухомості» декларацій за 2015 і 2019 роки ви не вказали відомості про право користування об'єктами нерухомості вашим сином за місцем фактичного проживання. Де проживав ваш син в період з 2015 до 2019 років?
Дякую за запитання, пані Марін. Мій син у період з 2015 до 2019 років, як я і надавала пояснення, проживав разом зі мною у місті Києві і навчався відповідно в гімназії, в одній з гімназій міста Києва. Чому я декларувала його право користування? Тому що, ну, в нього не було ніяких правовстановлюючих документів, крім того, що він мій син по свідоцтву на право, свідоцтво про народження. Більше того, ні 46 стаття Закону України про запобігання корупції, яка була чинною на момент подання мною декларацій, ні роз'яснення Національного агентства з питань запобігання корупції, яке є єдиним органом, який може тлумачити порядок заповнення декларацій, не було обов'язком декларувати право користування неповнолітньої дитини, тому що у період з 2015 по 2019 рік мій син був неповнолітнім, він 2002 року народження.
You're a mind reader.
Власне, саме це я й хотіла вас запитати, скільки років було вашому сину. Ви прочитали мої думки. Однак він жив з вами. Так, і у 2019 році у декларації ви вказали, що ви мали право користуватися житловим будинком площею 77,8 квадратних метрів, що розташований у селі Обарів Рівненської області. Ви вказали, що цей будинок був вашим зареєстрованим місцем проживання. Разом з тим, ви не зазначили користування цим будинком у декларації за 2018 рік. Чи могли б ви пояснити чому?
Дякую за запитання. Питання декларації місця проживання не було однозначним у 2018 і 2019 роках. Зокрема, обов'язок виник у 2020 році, коли чітко визначило це Національне агентство з питань запобігання корупції. Якщо я не помиляюсь, таке роз'яснення було від 13 лютого 2020 року, зокрема щодо реєстрації конкретно не фактичного місця проживання, а місця реєстрації. Так, я була зареєстрована в будинку, який ви назвали, з 2014 року. Це будинок моїх бабуся і дідусі, яких сьогодні вже немає з нами. І для них було дуже важливо залишити мені його у спадок. Але я свідома того, що мої дідуся і бабусь мають дві доньки, і я не маю права, бо нас три внучки, а доньок у дідуся і бабусі дві. І я зробила, ну, скажімо так, можливо, це я себе за це сьогодні, ну, не скажу, що картаю, але це був такий обман, коли я сказала, що якщо я буду зареєстрована у них у будинку, то це буде надавати мені право власності на цей будинок. І бабуся з дідусем були спокійні з того, що будинок залишиться мені. Однак після смерті мого дідуся, бо спочатку померла бабуся, а потім дідусь, цей будинок в рівних частках успадкували моя мама і моя рідна тітка. Бо це справедливо.
All right, you've been
Отже, ви були зареєстровані в цьому будинку з 2014 року. Відповідно до даних за вашим паспортом, чому ви зазначили, що право користування розпочалося лише у 2018 році?
Дякую за запитання, пані Марін. Тому що, як я говорила попередньо, такого обов'язку не визначав закон України про запобігання корупції, який встановлює фінансовий контроль державних службовців, і він не мав такого обов'язку. На жаль, законодавство в Україні динамічне щодо запобігання корупції, зважаючи на динамічність самого життя, і кожен раз воно удосконалюється. Саме тоді не було такого. Сьогодні є така норма, і сьогодні вже є нові роз'яснення Національного агентства з питань запобігання корупції щодо заповнення декларацій. Тому мною дійсно, можливо, я неправильно зрозуміла на той час зміст статті 46, але роз'яснення цієї статті не існувало від офіційного того, хто мав би його роз'яснити.
Okay.
Добре. Чому ви не зазначили власників будинку у декларації за 2019 рік, де ви на той час були зареєстровані?
Дякую за запитання. Я лише тому не зазначила власників за 2019 рік, тому що, як я зазначала в своїх поясненнях, я декларацію подавала в лютому, і саме в лютому я не зазначила власників з самого початку в початковій декларації. І потім, коли тільки я дізналася про роз'яснення, яке з'явилось на офіційних джерелах вже пізніше, я зазначила, але при зазначенні дійсно я не вказала власником, яким була моя мама. Тому я визнаю, що це є помилка в моїй декларації, однак жодних питань при проходженні спецперевірок не було встановлено це великою помилкою і жодної мети приховати власника, тобто в мене не було. Це було технічно, можливо, я не заповнила поле випадково.
Okay, thank you.
Дякую. На якій земельній ділянці розташований цей житловий будинок?
Дякую за запитання. Цей житловий будинок розташований на земельній ділянці, яка відведена була ще для його будівництва. І так само ця земельна ділянка належить на спільна власність моєї мами і моєї рідної тітки.
All right. Is there only one?
Це лише одна земельна ділянка? Це лише одна земельна ділянка, де розташований будинок?
Є інший будинок, на якому теж розташована земельна ділянка, на якій розташований інший будинок, який теж перебуває у власності моєї мами. Це зовсім інша земельна ділянка, вони поруч. Тобто ці дві земельні ділянки знаходяться поруч. І будинки теж знаходяться поруч.
But you have no right.
Однак у вас немає права власності на інший будинок.
У мене немає жодного права власності ні на один будинок, ні на інший, ні на земельні ділянки, на яких стоять ці будинки.
All right.
Чи ви ознайомлювалися із чинним роз'ясненням Національного агентства з питань запобігання корупції?
Станом на сьогодні я ще не готувалася подавати декларацію в зв'язку з тим, що була кібератака на реєстри і не можна отримати інформацію, яка міститься в реєстрах. Тому детально не знайомилася конкретно з роз'ясненням самим новим, яке вийшло перед кампанією декларування саме за 2024 рік.
І саме тому у вашій декларації за 23 рік також відсутні дані щодо земельної ділянки під приватним будинком, у якому ви зараз зареєстровані.
У роз'ясненні, яким я користувалася при заповненні декларації за 23 рік, я не бачила обов'язку реєструвати і земельну ділянку, на якій стоїть будинок. Можливо, це була моя помилка, але вона є, є правовстановлюючі документи на них, я все надавала дорадчій групі експертів. Однак обов'язку реєструвати не тільки будинок, а ще й земельну ділянку, де я просто лишень зареєстрована, ну, я в 46 статті такого обов'язку не знайшла.
А ви проживали у цьому? Ви проживали у цьому будинку у 2023 році?
Okay, all right.
Гаразд, дякую. Але ви зараз зареєстровані у будинку вашої матері?
Зареєстрована.
Okay, so you're registered there.
Тобто ви там зареєстровані. А інформація була доступна для вас і по самій ділянці, по її вартості, згідно нашої інформації. Але ця інформація була доступна для вас, але ви все одно не задекларували її. Як ви можете пояснити це?
Дякую за запитання, пані Маріно. Хочу пояснити, я з 2015 року. Дякую за запитання, пані Марін. Я з 2015 року не проживаю зі своїми батьками. Документів їхніх про їхнє право власності на їхній будинок, на їхню землю у мене безпосередньо немає.
Right.
Я проживаю на підставі договору оренди в місті Києві з 2015 року до сьогодні. До батьків я їжджу лише на свята. Чи можна вважати, що це моя власність і що я нею безпосередньо користуюся щодня? На мою думку, ні.
Okay.
Можливо, дійсно мною було допущена, як на ваш погляд, помилка, однак, читаючи статтю 46 Закону України про запобігання корупції, я такого не побачила. Більше того, зважаючи, що Національне агентство з питань запобігання корупції щороку, а то й двічі на рік, оновлює свої роз'яснення щодо того, так або інакше треба розуміти ту чи іншу норму, а сам закон є закон, який треба виконувати, я більше дотримувалася того, що я маю використовувати саме закон.
Okay.
Добре. Один із тих фактів, над яким ми працюємо, від якого ми відштовхувалися, можливо, це якась плутанина, то ми попросили вас уточнити. У декларації за 2021 рік ви вказали, що 25 квітня 2013 року ви набули право користування житловим будинком площею 100 квадратних метрів, який розташований у селі Обарів Рівненської області та є власністю вашої матері. Разом з тим, такі дані ви не вказували в попередніх деклараціях. Поясніть, чому.
Дякую за запитання, пані Марін. У моїй декларації за 2021 рік, як і за інші роки, могло бути вказано право власності, інше право користування. Я не могла вказати це як мій власний будинок, тому що цей будинок належить моїй мамі на праві власності.
Right.
Я там лише зареєстрована. Згідно нормативних документів і законів в Україні діє вільне право пересування осіб, тому я проживаю постійно з 2015 року у місті Київ.
As of 2015.
З 2015-го. Ви сказали, 2015-го ви приїхали до Києва.
Пані Марін.
Okay.
Але тоді ви чекали, щоб змінити своє місце реєстрації аж до липня 2022 року. Але ви вказуєте будинок матері як своє місце реєстрації ще навіть в 2021 році, в декларації за 2021 рік. Якщо ви переїхали до Києва у 2015 році, як я щойно почула, що ви про це зазначили, чому ви не оновили своє місце реєстрації і чекали аж до липня 2022 року?
Дякую за запитання, пані Марін. Я не чекала аж до липня 2022 року, просто для того, щоб, як зазначив І попередній член дорадчої групи експертів про те, що я отримала свідоцтво на заняття адвокатською діяльністю для того, щоб неупереджено і незалежно ні від кого здати іспит, щоб не було обґрунтованого сумніву в тому, що я хочу випробувати свої конкретно можливості, наскільки я можу і здатна. Я такий іспит саме кваліфікаційний, не проходження стажування, здавала в місті Миколаєві, але я там була прописана недовго, тобто це було менше 180 днів, і я не повинна була це декларувати. Тому була маленька перерва. Потім, після повномасштабного вторгнення, я не змогла зареєструватися знову в МАМА через те, що всі реєстри не працювали. І лише в липні, коли відновилася можливість реєструватися знову, а я не хотіла бути безхатченком або бути зареєстрованою в своєї подружки, ну і надалі, щоб створювати якісь для неї додаткові клопоти, тому що мені хотілося справедливо здати іспит кваліфікаційний. Через те в липні саме було знову поновлено моє право там, де я і проживала.
In July of 22.
У липні 22-го року. Ми говоримо про липень 22-го року.
Вірно, в 22-му році, коли відновилася можливість зареєструватися за попереднім місцем реєстрації.
Okay.
Гаразд. Дякую. У мене більше питань нема.
Питання до кандидатки.
Невелике.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, ви згадали про те, що ви орендуєте квартиру в Києві. Можете сказати, який розмір цієї квартири і вартість орендної плати?
Дякую за запитання. Так, звісно, можу. Ця квартира знаходиться у місті Києві. Це є гуртожиток університету, Київського національного університету Тараса Григоровича Шевченка номер 19. В зв'язку з тим, що я переїхала по запрошенню працювати до Державної судової адміністрації, Державна судова адміністрація писала лист відношення, чи може надати мені в оренду університет кімнату для проживання. І я орендую кімнату в гуртожитку номер 19. Оплата становить 6500 гривень і плюс повністю нарахування за світло. Крайнє за грудень я сплачувала, це було 1800.
Зрозуміло.
Колеги, чи є у когось ще запитання? Якщо запитань немає, будь ласка, Тетяна Іванівна, ви маєте можливість до 5 хвилин виступити з заключною заявою.
Дякую головуючій за можливість і надане слово. В першу чергу я, звісно, хочу подякувати всім членам дорадчої групи експертів, які справді, розуміючи всю важливість тієї судової реформи, яка відбувається, знаходять час, можливість для того, щоб проводити співбесіди. І, якщо дозволите, можу сьогодні подякувати лише Богу, Збройним силам і своїм батькам по сьогодні день, який я народилася. Тому для мене він особливий якийсь такий. Я хочу побажати всім успіху і надіюсь дуже на перемогу.
Дякуємо, Тетяна Іванівна, за ваші відповіді. Шановні колеги, громадськість, на цьому співбесіда з кандидаткою на посаду судді Конституційного суду України Опанасюк Тетяною Іванівною оголошується завершеною.